Тут, на центральному пляжі міста, двоє небайдужих мешканців громади почали садити дерева ще у 2015 році. За цей час було посаджено липи, берези, дубки, сосни і сьогодні модрини. Всього посадили більше 500 дерев, вкладаючи власні кошти і сили.
Свій час, який дорогоценний, бо вже скоро покликать. І все остальне за свої кошти, за рахунок ентузіазму. Деколи ми приглашаємо друзів своїх хороших, вони допомагають нам. Теж за свої тільки кошти.
А де ви берете, купуєте ці дерева?
Я прошу друзів. Можете, да. От вони мені привозять посадковий матеріал. Я, он, Валентин Іванович, 4% або 5% населення Білої Церкви таким займалися благодійством, як ми місто не пізнали. Я так думаю.
Цей внесок у місто дуже важливий, хоч багато дерев не приймається, але вони не збираються зупинятися.
Ну, копали ямку, накинули добре, жита кинули для того, щоб давало поживні речовини. Водички налили все. Ну і ще спробуємо оградити. Трохи знайдемо кошти в кармані в себе. <laughs> І треба буде огородити. Це ми, ну, скільки штук 10 оградили. Це. Хочемо всі, щоб були, тому що, перш за все, шкоду велику наносять собаки. Навіть ті, що на прогулку ходять, хазяїну, а він грибне, помочить, а тільки понамочився, так і засихає. Оце соснові, ну, взагалі всі дерева. Тільки собака, амінь. Так що
Ідея саджати дерева прийшла Едуарду Валентиновичу, який вирішив залишити пам'ять про академіка Кононського. В 2015 році він заклав алею і почав засаджувати дерева вздовж неї. Незважаючи на свої 84 роки, щорічно власноруч робить важливий внесок.
Матеріал, щоб ви знали, ми самостійно заготовляли. Я їздив в лісництво Томилівське, зустрічався там з керівництвом, ну і розказував, що ми не маємо ніяких грошей, але нам треба, вони відізвались і нам давали посадочний матеріал. І це кожен рік ми тут підсаджуємо як мінімум 40-50 дерев. У тому році ми висадили 50 дубів, які всі як один прийнялись. Ну і стараємося, крім того, квіти садити, щоб украшати це місце.
Такі небайдужі громадяни нашого міста не лише озеленюють його, але й залишають пам'ять нащадкам про видатних людей міста.